Так, історія на мільйон сьогодні, яка сталася з нами. Я прийшла в обід, ну десь в обід, нещодавно прийшла додому і сижу і відчуваю, що в мене починає боліти голова, печуть очі, мені стає зле, і я прям, ну от вирубаюсь. І почав пищати індикатор газовий на лічильнику. Я викликала службу газу. Вони перевірили все і сказали, що в квартиру заходить угарний газ, і що ми могли взагалі померти з малим просто вже до завтра приблизно. Така історія. Тому, будь ласка, слідкуйте, в кого газові котли, колонки і все решта. Слідкуйте за всім, щоб воно працювало, тому що <laughs> зараз навіть говорити не можу нормально толком. Забуваю слова і мозок не варить. Доброго ранку всім від нас з горішком. Даніель вже поїхав до школи. Хочу продовжити вчорашню тему щодо чадного диму, газу і всього решта. Виявляється, що ми просто з сином цілу зиму труїлися цим чадним димом. Потрішки, оскільки ми спимо постійно з відкритими вікнами, і він не сильно на нас так прям вплинув до смерті. Але як ми прийшли до цього висновку, починаючи з зими, ми почали себе погано відчувати, особливо я. Я не могла вранці бігати, займатися спортом. У мене таке було враження, що я вранці прокидаюся, мене наче побили. Я це все списувала, думала, може в мене депресія, може якийсь гормональний збій. Аналізи шикарні, все окей, психолог каже, ти здорова. І придумати причину, що це міг би бути якийсь там дим чи газ, ми б взагалі не могли. Тому дуже прошу вас, будь ласка, слідкуйте за вашими гаджетами газовими, які... Так, тому, мої хороші, у кого є газові гаджети, продовжую тему, слідкуйте обов'язково за їх справністю. Викликайте раз на півроку обов'язково службу, яка веде ці газові лічильники, яка їх обслуговує, для того, щоб не було таких речей, як у нас, тому що нам встановили витяжку неправильно, і в нас виходить, що якась частина газу заходить до хати. Не газу, а диму чадного. Тому слідкуйте за собою, будь ласка. А сьогодні вранці, бачите, свіженька, красивенька, спала у брата. І чесно вам скажу, що вранці я прокинулася огірочком. Свіжим, прекрасним, без синяків під очима. Шикарна жінка.